Середа – базарний день, та в молочних рядах на ринку північному покупців небагато. І без того недешева молочна продукція з похолоданням додала в ціні. Дорожчають комбікорми, енергоносії. Працювати собі у збиток дрібні товаровиробники не можуть. У Віри Михайлівни одинадцять корів. Мало хто зараз утримує таке поголів'я. Навіть з паями та власною технікою тримати худобу непросто.
Село вже маленьке, там вже майже немає корів. Раніше було по триста голів скота, то зараз, ну, до п'ятдесяти. Коли були колхози, тоді було проще, були корма і безплатно можна, а зараз усе треба купляти. Ну, ми, у нас паї свої є. Ну, завдяки паїм нам дають зерно. У нас землі є, де ми можемо більше посіяти. У нас трактор свій, обробляємо.
Щороку череда в Іскрівці скорочується, підтверджує і Лариса Миколаївна. У неї дві корови, та їх тримати дедалі складніше.
Корма подорожали. Тяжело кормить сейчас. Также и курей меньше стало. Сейчас молодежь вся уехала. Ра- Робить некому. Даже посты то нанимаешь, это все дорого и получается.
Подружжя Лілія та Дмитро з Лозуватки. Вони виробники молочної продукції зі значним стажем. Мають постійних клієнтів, кажуть, і не хотіли б підвищувати ціни, та змушують робити це інфляція, здорожчання пального та кормів.
Поголів'я зменшилося, я вважаю, із-за того, що дуже важко їх держати. Старе покоління вже не хоче, не то, що не хоче, нема змоги вже. Молоді це не потрібно, в них своя робота, повиїжджали, учаться, працюють в місті. Важко із-за того, що це в кого машина, той приїде на базар. А люди ж дуже дешево здавати не хочуть молоко, бо ціни немає. В кого транспорт є, то ще держать. У нас в селі в Лозуватці п'ять тисяч населення. Село велике. Ну, коров залишилось дуже мало.
Поголів'я коров у селі, якщо брати тільки домашнє домогосподарства, то десь з усіма кварталами десь сорок голів набереться. І ще держать у нас фермерське господарство дуже важко. Молодь, да, в них другі пріоритети зараз.
Нині на державному рівні немає програм для фінансової підтримки товаровиробників молочної продукції. До війни приріст поголів'я заохочували дотаціями тридцять тисяч гривень на кожну корову. Зараз ніяких допомог немає, кажуть фермери. Тож і продавців цієї продукції небагато.
На жаль, в нашій країні зараз іде війна, тому кількість зменшилась. Корів тримати дуже важко. Чоловіки, які зараз боронять Україну, за цей низький уклін, Не можуть зараз допомагати дружинам, тому само, як вам сказати, якщо в родині три корови, це вже дуже багато. Молокопродукція на наш ринок привозиться з різних сел Криворізького району, також іноді з Кіровоградщини. В достатньої кількості та якості теж. За якостю стежить лабораторія санітарно-ветеринарної експертизи.
До домашнього молока з перевіреною якістю звикли чимало криворізців, тож і купують молочну продукцію на цьому ринку.
В магазинах фигня. Вот тут только. Только на базаре добре.
Кіровоградська область. Там розвинуто воно, там наполовину дешевше. В кожних областях своя ціна. Считай, що ми тут мільйони. три тисячі п'ятсот пенсії, три тисячі п'ятсот. п'ятдесят шість років стажу на одному місці.
Раніше власники корів здавали молоко оптом молокозаводам. Зараз із цим непросто, бо невигідно ні тим, ні іншим. На базарі за літр молока просять до тридцяти гривень, а закупівельні оптові ціни втричі нижчі.
Я думаю, що молокозаводи там не будуть збирати, там уже зовсім ма- мала кількість е, корів і мало буде, і, і мало платять. По десять гривень за літр молока – це зовсім мала плата. Воно не буде окупляти себе. Щоб приїхав молоковоз, йому буде невигідно їхати навіть в село, щоб закупити молоко.
Якщо окремим власникам корів невигідно здавати молоко молокозаводам, то від всіх красунь ферми в Лозоватці молокозавод приймає молоко. Це приватна ферма практично єдина в селі, відкрита два роки тому, поголів'я понад двісті голів. Процес доїння корів автоматизований. Труднощі виникають з пасовищами, бо землі розпайовані і розорані.
Найважче те, що нема де пасти корів. Так, на засіяні поля, кукуруза, ми стараємося, нам привозять цей корм сочний, зелень, корови їдять. Ну, все ж таки, все рівно важко це зробити, тому що, ви самі знаєте, завжди сирени, водії косять це все під звуки сирени, немає куди ховатися, це завжди ризик. Тому, звичайно, будемо старатися, щоб більше стадо трошки створити, тому що зараз такі часи, важкі часи, війна в країні. Ми мусимо піднімати сільське господарство, тому що його дуже залишилося мало.
Кожні два-три дні ферма відвантажує тонну сировини для першого молокозаводу. У цьому приміщенні завершальний процес збору молока.
Це є останній пункт молочний, куди потрапляє молоко по трубах, як ви бачите, воно доїться, опускається до діжки. Тут є Стоїть фільтр, який очищає молоко, і молоко потрапляє до цистерни, охолоджує молоко, куди молоко потрапляє. Він стоїть на вагах, вимірює певну температуру, яка опускається до п'яти-шести градусів, і ми реалізуємо його пізніше на молокозавод.
Молоковози доставляють сировину до Кривого Рогу.
Ми зараз знаходимося у приміщенні, де приймаємо молоко. Ви бачите, що машина зараз у нас стоїть і готова, буде готуватися до того, що ми будемо це молоко приймати. Після того, як молоко буде, пройде лабораторію, ми будемо це молоко зважувати на вагах. У Криворізькому районі у нас є два постійних постачальника. Інші всі знаходяться за межами Криворізького району.
Сьогодні завод працює виключно за замовленнями. Спаду виробництва немає, але для збільшення потужності умов теж нема.
Кажучи про дефіцит молокосировини, я е, хотів би розбити на це на два фактори. Перше, це пов'язано з війною, яка у нас є на території України, що зменшила кількість поголів'я, а також кількість фермерських господарств, а також це те, що збільшився попит на молочну продукцію в цілому.
Нині молокозавод планує поновити закупку молока у фермерів Херсонщини. Хоча з логістикою на деокупованих територіях все непросто. У багатьох селах корів майже не залишилося. Щодо прогнозів зміни цін, то на заводі припускають різні сценарії. А економісти стверджують, в нинішніх умовах у державі не спрацьовує механізм економічної підтримки товаровиробників харчової продукції. Приватні молочники залишилися сам на сам із проблемами і ведуть господарство заради власного виживання.
Здорожчання ще буде відбуватися десь, ну, молочна продукція, молоко, да, воно так може, да, на п'ять відсотків, якщо ми е, міряємо, допустим, там, по місяцям, допустим, на п'ять відсотків може ще здорожчати. Ну, це пов'язано з тим, що е, була засуха улітку, да, там, е, ну, розуміємо, що війну там е, мало кому там, ну, так, вдається так попрацювати плідно, да, там молодь виїжджає і таке інше. Ось. Другий фактор, що у нас здорожчали, це вже влітку ми розуміємо, я, все, я про це казав, що енергоносії, ну, слід з цього, що здорожчали комбікорма, ну і тому маємо те, що маємо. А подалі здорожчання, ну, буде відбуватися так десь по таким прогнозам молоко, молоко, да, це десь так п'ять відсотків, кефір, масло там десь до десяти відсотків, десь так. Ну, а сири, ну, так, подорожчають дещо більше, десь десять-п'ятнадцять відсотків.
Тим часом в Асоціації виробників молока повідомляють, поголів'я великої рогатої худоби в Україні продовжує скорочуватись. У вересні корів поменшало на двісті тисяч голів. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Андрій Славний. Постфактум.